Зрозуміти. Чому, коли я народився, ми називали їх братами? Після стількох років намагань знищити нашу націю, голодоморів, репресій та геноцидів, ми казали «дружній народ»? Хто таке допустив? Чому? Як це сталося? Наша місія, щоб слово «брат» та «росіяни» ніколи більше не з'явились в одному реченні. Ми не можемо допустити нової всенародної амнезії. І наші діти повинні знати, хто наш ворог. Я знаю, ми вистоїмо, витримаємо та переможемо. Бо ми нація героїв, нація незламних, українська нація.